Сьогодні ми поговоримо про багатофункціональний світлодіодний світильник SML-R48 від компанії Biom. Смарт-світильники цієї моделі випускаються у двох потужностях 50 та 80 Вт. Залежно від потужності змінюється і розмір світильника. Світловий потік 50-ваттного світильника 4000 люмен, 80-ваттного 6400 люмен. У цих світильниках використовуються інноваційні лінзи для світлодіодів, які збільшують кут розсіювання світлового потоку до 170 градусів. Корпус світильника виготовлено з металу, що дає змогу ефективно відводити тепло. Круглий пластиковий плафон забезпечує рівномірне освітлення поверхні. Розсіювач має стильну окантовку, що надає світильнику оригінальності і сучасного вигляду. Смарт-світильниками можна керувати за допомогою вимикача і пульта дистанційного керування. Вимикачем регулюється температура світла шляхом швидкого вимкнення і вімкнення світильника. Холодний білий, теплий білий і нейтральний білий. Четвертий режим – режим нічника. Інфрачервоний пульт дистанційного керування живиться від однієї батарейки типу CR2032, яка йде у комплекті. Коректна установка батарейки між пружинами. Радіус дії пульта до 5 метрів. На пульті розташовані кнопка ввімкнення-вимкнення, справа знаходиться кнопка вмикання режиму нічника. Нижче розташовані кнопки регулювання яскравості та температури світла. Кнопка посередині вмикає нейтральне біле світло з яскравістю у 100%. Далі розташована кнопка перемикання яскравості в діапазоні 20, 50 та 100%. Правіше знаходиться кнопка перемикання світлової температури без зміни яскравості. Дві нижні кнопки відповідають за перемикання світлової температури та встановлення таймеру автоматичного вимкнення світильника. Світло вимикається через 30 хвилин. Світлодіодні світильники SML-R48 від компанії Biom поєднують стильний сучасний дизайн з високою функціональністю, що дозволяє їм гармонійно вписуватися в інтер'єри різних стилів. Завдяки можливості регулювання яскравості і температури світла, цей світильник стане зручним вибором для будь-якої зони в оселі чи в офісі. Виробник надає гарантію на 2 роки, що забезпечує додаткову впевненість у їхній якості та надійності. Детальніше ознайомитися з характеристиками і придбати смарт-світильники даної моделі ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд! До зустрічі у наступному відео!